Оцінюємо причини моїх учнів не прийти на урок. Частина 1. Привіт, вибач, будь ласка, завтра йду на манік, грошики за урок відправила. Ох, красавиця ти моя, скинеш фотку хоча б. 9 з 10, тому що фотку ця зараза так і не відправила. Ситуація. Я в кафе, в машину вранці мені в'їхали на парковці. Вирішую оце. Ну, знаєте, коли це BMW M8 з салону? Ситуація по поважності на 10 з 10. Вибач, майстер прийшов, намагаюсь швидше. Ну тут 10 з 10 чисто за старання. Вибач, я забула, що у мене з чоловіком сьогодні річниця 9 років у шлюбі. 10 з 10 поважна причина свято. Базова ситуація. Добрий день, почуваю себе погано, чи могли б ми перенести урок? Але якщо ні, то вип'ю таблетку і буду. Тут просто 10 з 10 за силу волі і дисципліну. Так, наступна частина обов'язково буде, бо мої учні такі цікаві люди.